Чарльз Діккенс. Сторінки життя і творчості. Чарльз Діккенс став письменником, коли Англія ввійшла в етап розбудови економіки і стрімкого розвитку науки та техніки. У той час швидко зростали міста, куди прагнули дістатися тисячі бідних трудівників у пошуках заробітку. Проте їхня праця оплачувалась недостатньо. І ті, хто важко працював, нерідко потерпали від злиднів. Вони не мали навіть вихідних, щоб відзначити належно свята. Тільки в 1840-х роках королева Вікторія та принц Альберт започаткували традицію всенародного святкування Різдва. Вони запозичили в Німеччині звичай прикрашати ялинку, співати на вулицях різдвяні пісні. Чарльз Діккенс дуже співчував простим людям, тому боровся за їхнє право на вільне і щасливе життя, а також за їхнє право мати велике свято – Різдво. Він вважав, що визначний день для всіх християн, коли кожна людина має переосмислити своє минуле і сучасне, а також подумати про майбутнє. Багаті мають спокутувати свої гріхи й допомогти бідним, а бідні мусять великодушно їх вибачити. Разом вони повинні стати однією великою родиною, щоб славити Христа. Англійці називають митця батьком Різдва через те, що він відкрив глибинну сутність цього свята. Чарльз Діккенс народився 7 лютого 1812 року на півдні Англії, у передмісті міста Портсмута, у родині чиновника морського відомства. Батько хлопчика не міг матеріально забезпечити багатодітну сім'ю. 1823 року, рятуючись від кредиторів, Діккенси переїхали до Лондона. Але й там їм жилося нелегко. Єдиною втіхою для Чарльза була знахідка на горище будинку, батькового клунка з книжками, серед яких були казки й пригодницькі романи. Хлопчика постійно бачили з книжкою вдома, на шкільному подвір'ї, у церкві, на дитячому майданчику. Проте юному Чарльзові доводилося працювати на фабриці по 10 годин на добу. Ті скрутні часи так глибоко закарбувалися в його пам'яті, що майже в кожному творі можна відчути їх відлуння. Тема важкого дитинства стає однією з провідних у його творчості. 1833-го побачило світ його перше оповідання, підписане псевдонімом Боз. 1837-го вийшла друком перша книжка митця «Нариси Боза». У 1836-37 роках він працює над посмертними записками Піквікського клубу. Сучасники оцінили цей роман дуже високо, а його публікація принесла письменникові справжній успіх. З роками з'являються романи письменника, присвячені темі злидарства та страждання простих людей, пригоди Олівера Твіста, життя й пригоди Ніколаса Нікельбі.
антикварна крамничка. Викриваючи жорстокість і несправедливість, митець словом намагався змінити ганебні закони суспільства. Світло від його творів лине й сьогодні. Вони роблять нас чистішими та добрішими душею. Музей Чарльза Діккенса у Лондоні розташований в колишньому будинку письменника. У музеї проводять багато культурних заходів, особливо перед Різдвом. В останні роки музей відкритий протягом різдвяного періоду, демонструючи традиційну вікторіанську гостинність, яку так цінував Діккенс. Ви можете познайомитися з цим музеєм за допомогою інтернету.